Я трошки хвилююсь, поэтому все буде хорошо, коротше. Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі Кусядор. Я нарешті наважилась його створити. Тож мене звати Віка, багато хто може знати мене з інстаграму або з тіктоку, тому що саме цій соцмережі я була дуже довго. І на цьому ютуб-каналі я буду розповідати про тренування, про книжки, про психологію, також свої історії життя. Можливо, будемо співати, займатися спортом, прибирати, тож поїхали. Сьогодні я хочу з вами поговорити про книжку «Чудовий ранок» від Гел Елрода, мої очікування від неї, також мої відгуки і що з цього я взяла собі в життя. Я з тих людей, які обожнюють читати дарк-романси, але іноді люблю розбавляти це психологією. Від цієї книги я очікувала якоїсь мотивації, можливо, хотіла взяти декілька звичок собі і взагалі хотіла подивитися, як автор бачить свій ранок і чим він може з нами взагалі поділитись. Тож, історія цієї книги починається з того, що автор нам розповідає про те, що він повертався зі своєю дівчиною зі свята, він був доволі збуджений, їхав сто кілометрів в час на своєму мустангу, і йому назустріч їхала вантажівка. Вони стикнулися в аварії, і через це у автора сталася клінічна смерть. За всіма ознаками, у нього шість хвилин не билося серце. Але все ж таки він вижив після цієї страшної трагедії, і він переосмислив своє життя. І доволі чудово переосмислив, виписав нам це на книгу, дуже довго наважувався на її написання, але все ж таки в нього це вийшло. І зараз ми можемо прочитати про його корисні звички і взяти їх собі. В якомусь моменті я побачила автора схожим на себе, тому що я дуже довго вагалася, чи писати свою пісню, чи ні. Так само, як він намагався написати книгу. Для мене це було дуже складно, я дуже стіснялась, дуже вагалась, але все ж таки я написала, так само, як і цей автор, але я все ж таки її ще не виклала. Взагалі я дуже скептично ставлюсь до того, щоб прокидатися рано вранці, як мінімум за годину до того, як мені потрібно. Ось, автор також згадує про сов і жайворонків. Я вважаю, що прокидатися вранці – це не моє. Мені дуже бракувало енергії зранку, тож я все ж таки вирішила прочитати цю книгу. Тут дуже багато корисних звичок, і я вважала, що я якось підкоригую свій графік. Чи вдалося це мені? В якійсь степені так. Гел Елрод пропонує нам чудовий метод Savers, що означає тиша, афірмації, візуалізація, вправи, читання та письмо. Що я обрала з цього собі, це письмо, читання та деякі дні були у мене з афірмаціями. Трошки ще поговоримо про метод Savers. Перший метод – це silence, тобто тиша. Це може бути медитація, може бути молитва, глибоке дихання і уповільнення життя. Також я дуже люблю тишу, і раніше я її знаходила вночі, але я зрозуміла, що все ж таки сон важливіше.
Ось тому прокидатися зранку на годину раніше – це доволі крутий метод, щоб побути в тиші, змотивуватися на цілий день і мати хороший настрій. Друге – це affirmations, тобто афірмації. Для тих, хто не знає, що таке афірмація, афірмація – це коротка фраза ствердження, яку людина собі повторює кожного дня. Ось ви прокинулися вранці, і перша ваша фраза на сьогодні – це «Сьогодні буде чудовий день», до прикладу. Ви її повторюєте, і мозок на певному рівні розуміє це. В цій книзі вони згадуються, і що я можу сказати про особисту свою думку, це те, що для мене афірмації завжди здавалися якимись недоречними, я не розуміла їх суть, але після прочитання я зрозуміла, що все ж таки непогано було б виділяти собі декілька хвилин на те, щоб їх проговорити. І справді мені стало набагато легше досягати деякі цілі, і я навіть в якомусь розумінні покращила свою самооцінку. Я не, не уявляю, як це взагалі може бути пов'язано, але насправді це якось працювало. Також ви можете говорити, що у мене сьогодні станеться щось чудове, і ви будете цілий день ходити і намагатися знайти це щось чудове. Можете навіть е, зробити якийсь такий собі метод, наприклад, зі мною сьогодні станеться три чудові речі, і ви просто будете ходити по вулиці і шукати ці три чудові речі. Це позитивні твердження для зміцнення віри в себе. Третій метод – це візуалізація. Візуалізація – це уявлення успішного дня або створення цілей. Сюди також можна віднести дошку, яку ми кріпимо на стіну, і там записуємо все, що нам хотілося б мати в своєму житті. Четверте – це exercise, тобто вправи, легкі фізичні навантаження. Про них також хотіла би трошки поговорити. Я буду говорити про пробіжки. Моє особисте ставлення до цього. П'ятихвилинна розминка після сну, в принципі, дуже збадьорює. Ось, але особисто для мене виходити на пробіжки з самого ранку – це якийсь треш. Якщо це літо, хороша погода, можливо, я ще зможу це зробити, але зранку виходити на вулицю напівсонливою – це не для мене. П'яте – це reading, тобто читання. Читати я взагалі люблю не зранку, мені більше це подобається ввечері, цей вайбік такий, естетика, але м- зранку це також може дуже бадьорити і налаштувати на день. А шосте – це scribing, тобто занотовування. Ви можете занотовувати свої ідеї, свої цілі, також вести щоденник. І це насправді зранку може дуже мотивувати, але я все ж таки люблю це робити ввечері, тому що я вже з вечора планую свій день і мені легше це зробити саме в цей час, тому що зранку я трошечки неактивна і мій мозок ще відпочиває. Письмо для мене взагалі давалося дуже важко на початку, тому що в мене були нові блокноти. Мені на початку було дуже складно їх починати м- описувати, того, що я вважала, що це чистий блокнот, я зараз якимось не таким почерком, не такою ручкою почну. І мені бракувало якоїсь впевненості в своїх надписах. Ось. Але на Новий рік я отримала від дівчат трекер, який почала вести і дала собі м, таку мету, що я повинна вести його активно кожного дня до кінця дві тисячі двадцять шостого року. І поки що, станом на п'яте січня, у мене все виходить. Що я прописую в цьому трекері? Він розписаний з восьмої години по дванадцяту. Я розписую якісь плани на день, це дуже допомагає планувати свій час і також знаходити цей маленький відрізок часу зранку на себе, щоб не спіша прокинутись, піти поснідати, піти на навчання, на роботу або на інші справи, які у вас є зранку. Жити стане справді набагато краще. Деякі моменти мого життя мені не подобалось прокидатися рано вранці, тому що влітку я намагалася прокидатися з однією ціллю, щоб я вийшла на пробіжку, з таким вайбом побігала. І що ви думаєте? Я почала ненавидіти ранки ще більше. Того, що я розуміла, що мені треба зараз прокинутись, переодягнутись, вийти на вулицю. Там дуже багато людей, там холодно. І я вважала це якимось дивним методом, тому я дуже швидко закинула це і почала прокидатись пізно вранці. Звичка пробіжки зранку мені не підійшла. Це був мій особистий метод, і мені він не сподобався. Думаєте, я ще хоч колись вийду так на пробіжку? Ніколи. Зрештою, з осені я почала помічати за собою, що якщо я лягаю спати раніше, то я прокидаюся рано. Це мені, в принципі, дуже сильно допомогло в плані того, що після літа дуже важко адаптуватись під ритм навчання. Мені потрібно було вставати о шостій годині ранку, щоб їхати на другий кінець Києва, і це мені здавалося дуже тяжким, і я вважала, що це за наказання таке вообще. Але я згадала про цю книгу, я прочитала її, і моє самопочуття змінилося на кращу сторону. Я би дуже порадила цю книгу для студентів або для людей, які працюють і не можуть знайти мотивації вставати раніше, тому що вона насправді дуже сильно мотивує. І тут є дуже багато класних порад, цитат, які можна роздрукувати, повісити собі навіть на ту саму стінку, прокидатися і першим ділом дивитися на ці поради і розуміти, заради чого ти взагалі прокинувся. Хотіла би вам порадити вести планери не тільки зранку. А також дуже чудовий приклад – це Я почала вести планери з вечора, і я чітко знала, заради чого я прокинулася вранці. Тобто я виписала собі плани погодинно, чим я повинна займатися з самого ранку. І це насправді дуже сильно мені допомогло, тому що я прокинулась, і я знаю, що мені робити наступним кроком, що я прокинулась не дарма. І насправді це також мені дуже допомогло, тому що особисто мені навіть подобається в планерах ставити галочки, що от я виконала це завдання. І для мене це прям щось супер мотивуюче, і я розумію, що от я змогла зробити одне завдання, тож я можу зробити і друге. Тому, можливо, вам це також відгукнеться. Важлива практика також, та, яку я вже згадувала в цьому відео, це тиша. Насправді, тиша – це дуже важливо, тому що ти прокидаєшся, і якщо ти прокинешся в тиші, ти будеш дуже спокійним, тобі подобатиметься ранок, ти зрозумієш, що ти можеш керувати цим ранком. А якщо ти прокинешся під якийсь гамір, ну, погодьтесь, що у вас настрій буде зіпсований одразу. Ось, тому також важливо приділяти собі хоча б п'ять хвилин тиші зранку. Це дуже чудово для вашого організму, для вашого настрою. Також пробудження зранку дуже впливає на наш організм, на наше здоров'я. Якщо ти прокинешся о дванадцятій дня і заснеш о другій ночі, це ну якось трошечки не класно. Краще все-таки засинати до дванадцятої і прокидатися о восьмій, наприклад, або о сьомій. Якщо у вас робота о восьмій, то автор закликає прокидатися хоча б на годинку раніше, тобто о сьомій. І ви будете збиратися не квапливо, а саме з настроєм, який ви самі собі створите. Можна також е, замість тиші під себе підлаштувати якось графік і, наприклад, вмикати музику. Зараз хочу зачитати чудове речення з цього, що також привело мене до якоїсь думки, до якогось усвідомлення певного. Перша година задає ритм для всього дня. Якщо я лінивий і неорганізований у своїх діях зранку, я ризикую залишитися таким на увесь день. Але якщо я спробую провести першу годину дня якомога продуктивніше, решта дня, найпевніше, також буде оптимально продуктивною. Про що нам тут говориться? Якщо ми будемо зранку дуже активними, робити якісь певні дії, а не просто лежати в ліжку до дванадцятої дня, як всі ми любимо, звісно, і гортати соцмережі, то ви будете щасливіше і ваш день пройде набагато краще. Я взагалі в це дуже сильно не вірила. Я вважала, що це просто якась маячня, і від цього взагалі ніяк не зміниться мій день. Але насправді я почала підтримувати свій графік, і я зрозуміла, що справді мій день став набагато краще, мені стало прокидатись набагато легше, я почала встигати робити набагато більше речей, ніж могла до цього. Я ненавиділа ранки, зараз, в принципі, теж нічого не помінялося, але я все ж таки почала якось краще до них відноситись. І якщо хочете змінити своє життя, то будьте готові до того, що щось потрібно буде робити в своєму житті по-іншому. Саме ця фраза запала мені також дуже сильно в душу, тому що якщо реально зрозуміти її суть, то стане легше жити. Ви зрозумієте, що для того, щоб ви реально робили щось нове для себе, відкривали якісь нові двері, щоб ви якось змінювалися як особистість, змінювали свої ранки, свої дні, то і справді вам треба щось змінювати в житті самостійно, навіть з таких маленьких деталей починати, як прокинутися трішки раніше. Один з методів також цієї книжки – це візуалізація. Я це сприйняла як те, що ти робиш, наприклад, дошку, на якій ти прикріплюєш малюнки. Наприклад, малюнок машини, яку ти хочеш, малюнок будинку, малюнок сім'ї, можливо, якась річ, яку ти дуже хочеш, той самий айфон, або багато друзів, багато веселощів. І просто спробуйте подивитися на цю картинку і уявити, що це є у вашому житті. От ви дивитеся, заплющуєте очі після цього і просто уявіть, що це вже у вас є. Як ви почуваєтесь в цей момент? Чи хотіли б ви насправді це мати? Це також дуже допомагає досягати цілей, розуміти, що вам справді потрібно, а що ні. Ось, і тому я вважаю цю звичку дуже важливою. Автор також прописує її важливість в цій книзі, і я починала робити цю звичку. У мене була дошка, але а, щось сталося не так, і я її десь чи загубила, чи я просто не могла її знайти. Я її не встигла повісити на видне місце, але вам раджу. Що сказати про читання? Книга Гела Елрода «Чудовий ранок» стала однією з моїх перших книг, які я взагалі прочитала. І вона мені здалась дуже такою яскравою, вона дуже закарбувалася в моїй пам'яті. І я до сих пір пам'ятаю все, що там написано, хоча пройшло вже два роки. І після цього я почала читати набагато більше. З психології, звісно, я прочитала небагато після цього, але почала все ж таки читати, багато читати. Почала нові цикли, дуже багато читала всякої літератури, дарк-романсу. І все ж таки розділ про читання дало мені зрозуміти те, що справді, читаючи, ти виділяєш час не просто на книжку, а на себе. Ти можеш з книжки отримати дуже багато чудової інформації, дуже багато що для себе взяти, і дуже багато що можна розповісти потім іншим з цієї книги. Таким чином ти будеш збільшувати свій словарний запас, що дуже корисно є. Тому загалом книга «Чудовий ранок» – це не просто про ранній підйом, а про турботу про себе, про любов до себе, про внутрішню мотивацію і те, як досягнути успіху на сходинку швидше. А поширеним є також метод медитації.
Я ніколи не розуміла йогу, пілатес, медитації. Для мене це якась така незрозуміла частина спорту. Ось, я ніколи таким не займалась, мені таке не подобається. Я розумію там розтяжку якусь, але не медитації. Я не була фанаткою, я не практикувала, хоча один раз спробувала. Не сподобалось. В принципі, це дуже поширено зараз, це навіть увійшло в тренд пити матчу, ходити на пілатес, але це не з моєї теми. Тож, мій чесний відгук до цієї книги. Мої очікування до неї здійснились. Все, що я хотіла отримати з неї, я отримала. В описі я пропишу цитати, які мені сподобались. Можливо, хтось з вас після перегляду цього відео, я надіюсь, захоче почитати цю книгу та переосмислити своє життя, свої ранки, свої дні. Це дуже допоможе вам у здійсненні ваших цілей, на ваш настрій також це дуже вплине. Тож я всім дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також на Instagram та TikTok в описі профілю. Дякую всім, буду вдячна за лайк. Всім пока!